Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо висловив розчарування після зустрічі десятого червня з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим щодо відсутності прогресу Росії у припиненні війни в Україні. Кремль продовжує використовувати свої дипломатичні відносини зі Сполученими Штатами, щоб відвернути увагу від війни в Україні та на потенційне відновлення американо-російських відносин. «Економіст» оцінив, що Росії знадобиться близько вісімдесяти дев'яти років, щоб захопити всю Україну за нинішніх відносно прискорених темпів просування, які коливалися протягом війни і навряд чи залишатимуться постійними. Президент України Володимир Зеленський дев'ятого липня зустрівся в Римі зі спеціальним посланником Сполучених Штатів Америки з питань України генералом Кітом Келлогом. Повідомляється, що Сполучені Штати відновили деякі поставки військової допомоги Україні. Західні союзники України продовжують надавати військову допомогу Україні. В ніч з дев'ятого на десяте липня Росія завдала чергового масштабного ракетного удару та удару безпілотниками по Україні, який був спрямований проти Києва, що призвело до жертв серед мирного населення та значної шкоди цивільній інфраструктурі. Російська тактика ударів у поєднанні зі збільшенням масштабу та концентрацією цілей нещодавних пакетів ударів Росії спрямована на перевантаження української протиповітряної оборони та призводить до значної шкоди.
Президент Росії Володимир Путін дев'ятого липня звільнив заступника міністра закордонних справ, спеціального представника президента з питань Близького Сходу та Африки Михайла Богданова. Російські війська нещодавно просунулися в районі Борової, Торецька та Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борова. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Борівської Андріївки, на північний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого липня, свідчать про те, що російські війська просувалися вздовж автомагістралі Покровськ-Костянтинівка, на північ від Яблунівки, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані десятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Воскресенки, на південний захід від Новопавлівки. На інших відтинках фронтів без змін.